Друзі, привіт! У сьогоднішньому відео ми розглянемо альтернативні варіанти зарядки електромобіля, або ж як зарядитися без електрики, або під час короткочасної її подачі. Зимовий період вже майже наступив, тому треба бути готовим до всього. Зразу хочу акцентувати вашу увагу, що це відео зняте більш з науково-дослідних та розважальних міркувань. Але, не зважаючи на це, корисні поради та практичні речі тут теж будуть. Не буду довго тягнути, починаємо.
Ти ж моє серце нещасливо, ти в цьому світі диво, розум не завжди полонило, а ти така вродлива, а відки кохання, збав страждання. Пустила була її фірмований.
Отож, ситуація. В будинку немає світла досить довгий час. Авто у нас розряджене, але все одно потрібно їхати на роботу чи по справам, або ж просто за продуктами. В нагоді нам стане ось така портативна зарядна станція. Зразу хочу пройтись по її характеристикам. Її об'єм 2048 Вт годин, тобто у ній зберігається десь 2 кВт, які ми можемо зарядити у авто. Максимальна її потужність 2000 Вт, тобто 2 кВт. І у нас є ось такий український топовий зарядний пристрій, на якому ми виставимо 8 ампер, що дорівнює швидкості зарядки 1,5 кВт, щоб уберегти цю станцію і нічого з нею не сталося. Не будемо збільшувати потужність. І давайте глянемо, як вона поведе себе в такому режимі та чи буде заряджати авто. Так, отож, вмикаємо нашу станцію. Заряджена вона у нас наразі на 95%. Вмикаємо зарядний пристрій в розетку. Вона у нас на колесиках, щоб нікуди не поїхала звідси. Так, поки зарядний пристрій не загорівся, потрібно активувати розетки. Все є. Ось. У нас зарядний пристрій світиться, показує, що у нас немає заземлення. Ну, звідки воно тут візьметься, це зарядна станція. І на 7 амперах, це навіть не 8, а 7 ампер тут виставлено. На 7 амперах ми вмикаємо автомобіль на зарядку. Так, що ми тут бачимо? У нас горить зелений індикатор, тобто зарядка пішла. Значить, у нас береться станції 1,4 кВт. Ось тут ми можемо побачити, ці показники трошки скачуть. В такому режимі вона може заряджати 1 годину 9 хвилин. Тобто ми зможемо зарядити 1,4 кВт від цієї станції.
Коротко також хочу зупинитися на цій зарядній станції. Вона у нас з літій-залізофосфатним акумулятором та працює по стандартному принципу, як Bluetti або Ecoflow. Та щоб ви зрозуміли абсурдність цієї затії заряджати від такої станції, просто вдумайтесь, який шлях електрика проходить від розетки до авто. З змінного струму в розетці вона попадає в акумулятор цієї станції та зберігається там в постійному. Далі інвертор перетворює її в змінний струм, і далі вона знову попадає в акумулятор, де зберігається в постійному у авто. Звичайно, на цьому шляху ми будемо мати якісь втрати. Та цю станцію ми ще не тестували, але як бачимо по тому, що вона у нас показує, то реальний її об'єм десь буде 1,4, ну, будемо надіятись, 1,5 кВт. Що хочу зазначити, плюс такого рішення — це те, що електроенергія коштує, по суті, так само, як і у нас в будинку. Але, знову ж таки, не враховуючи вартість самої цієї такої зарядної станції. А коштує вона у нас ось така китайська десь приблизно 25 тисяч. І щоб зарядити повністю таке авто, нам треба буде як мінімум 20 таких. Я навіть не буду рахувати, скільки це буде коштувати. Ну, єдиний варіант її застосування, який я бачу, це якщо авто стало десь на обочині, розрядилося, попросити когось привезти її, трошки дозарядити авто та доїхати до найближчої розетки і продовжити свою поїздку.
Сняться вона, дівчина з моїх снів, її образ мов сніг, та не в думках, так зустріти би я хотів. Хто вона є, фантазії крик за мить крос.
Добре, давайте перейдемо до наступного варіанту. А це у нас ось такий позичений генератор. Максимальною потужністю він 2500 Вт, а номінальна 1,9. Ми знаємо, як виробники люблять завищувати показники, тобто максимально це може бути пікові навантаження, які там розраховані не на довгий період часу. Номінальна 1900 Вт. Такий самий зарядний пристрій, який ми увімкнемо на 8 А, що дорівнює 1,5 кВт, щоб не перенавантажувати наш генератор, та глянемо, чи буде заряджатися авто у такому випадку. Запускаємо його. Генератор ми запустили, включаємо нашу зарядку в нього. Ніколи я ще такого перед цим не робив. <laughs> Досвід доволі цікавий. Так, зарядка у нас загорілася. Так само показує статус, що немає заземлення. Та на 8 амперах ми втикаємо в автомобіль.
Як ви бачите, у нас все вийшло. У мене за спиною дуже нетипова картина, а саме зарядка електромобіля від генератора. Нетипова і саме головне економічно невигідна. Генератор у нас почав глохнути, як з'ясувалось, він був в екорежимі та не вивозив такої потужності, як там була виставлена, а це 1,5 кВт за годину. Ми вимкнули екорежим, він збільшив обороти, та ось авто заряджається від генератора. Таке можливо. Генератор ми вже заглушили, тепер порахуємо, скільки буде коштувати зарядка такого плану. І, значить, інформацію, яку я знайшов в інтернеті, це те, що він споживає 0,3 літра за годину в екорежимі. Екорежим ми вимкнули. Я думаю, в умовах без екорежиму він споживає десь 0,5, але можливо і більше. Тобто рахуємо, що 0,5 літрів за годину. Щоб зарядити повністю авто з таким акумулятором на 40 кВт годин, нам потрібно буде 26 годин безперервної зарядки. І множимо на вартість літра пального. Я рахую приблизно 50 гривень. Тобто, по орієнтовним підрахункам, щоб заправити авто, треба 650 гривень, щоб зарядити точніше. Ось таким способом. Але я думаю, при реальному навантаженні споживання може доходити і до 0,8, і до літра, тобто ця цифра може бути і в районі 1000 гривень. І скоріш за все вона буде такою. Також хочу зупинитись на одному нюансі, на якому я вам акцентував увагу під час заряджання, що один спосіб, що другий, який у нас був, він без заземлення. Та якщо машина не приймає зарядку без заземлення, то про ніякі такі способи зарядки не може йти мова. Тобто Nissan Leaf у нас приймає зарядку без заземлення, але є і автомобілі, які не приймають і відмовляються заряджатися без заземлення. Які висновки я можу зробити після всього побаченого? Маючи пару хороших зимових чобіт, можна дійти до будь-якої точки. Ні, ні, друзі, звичайно, ні. Я жартую. Значить, практичні поради, які я вам можу дати на випадок короткочасних або довгочасних відключень і подачі електроенергії, це перше, мати сильніший зарядний пристрій, який працює від силової розетки на 32 амперах. І ми пам'ятаємо з мого відео про правильну зарядку, що ось таким пристроєм з однієї фази ми можемо заряджатися з швидкістю 7 кВт за годину. А якщо пристрій трьохфазний і авто підтримує три фази, то швидкість взагалі може бути до 22 кВт за годину. Тобто за 3 години, які у нас буде електрика, ми зможемо зарядити як мінімум 50% ємності акумулятора авто. Звичайно, все залежить від того, який він у нього, але я думаю, це десь приблизно так. Ну і, звичайно, є платні зарядні станції, де швидкість є і до 50, до 100, до 200 кВт за годину.
де за годину-півтори можна повністю зарядити своє авто у разі крайньої необхідності. На завершення цього відео хочу поділитися з вами своїми думками. Звичайно, якщо ми розглядаємо таку ситуацію, ідеально тут дві машини в сім'ї, та якщо одне авто з ДВЗ, електромобіль може і постояти, якщо немає електроенергії. Моя позиція в цьому плані така. Електромобілі – це майбутнє, яке вже наступило. І хочете ви того чи ні, електромобілів буде ставати все більше і більше. Я не маю нічого проти авто з двигуном внутрішнього згорання. Вони по-любому залишаться та будуть у нашому житті. Але всі пам'ятаємо, в якій ситуації ми знаходимося. В країні війна, та наш сусід, кацапи, не дають нам спокійно жити. Тому маємо те, що маємо. І якщо ми врахуємо нормальні умови повсякденного життя, коли немає ніяких відключень світла, блекаутів, то електромобілем користуватися не створює ніякого дискомфорту. Ви приїхали, залишили його на ніч, він зарядився і далі поїхали по своїм справам. Друзі, всім дякую за перегляд. Будемо сподіватися на краще, що ця зима пройде без складнощів. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка. Слава Україні! Пам'ятаймо, ми переможемо. Всім щасливо!